Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю: один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: ходіть, усе готове. І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: я купив поле і мушу піти на нього подивитись, пробач мені, прошу. Другий сказав: я купив 5 пар волів, йду їх випробувати, прошу тебе, вибач мені. А інший мовив: я одружився, тому не можу прийти. Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: іди но чим скоріш на майдани і вулиці міста і приведи сюди убогих, калік, сліпих, кульгавих. Озвався слуга: пане, сталося, як ти велів, іще є місця. Сказав пан до слуги: піди на шляхи та огорожі і силкуй їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних, та мало вибраних.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую Богові за кожного і кожну з вас, які прийшли сьогодні до храму. Звичайно, я вас завжди запрошую і завжди вас радий бачити, але я лише слуга Божий. Я лише передаю то, що Господь хоче вам сказати. По великому рахунку, я також запрошений, бо і мене, і вас запросив Господь.
І Він це робить не раз на якийсь там проміжок часу, а запрошує і тебе, і мене. Як часто? Щонеділі. Принаймні щонеділі і свята. А як хочеш, то й щодня. Тому сьогоднішня притча, вона і про мене, і про тебе. Той, хто запрошує, це Господь. І що цікаве, це Він готує все найкраще. І кажуть, що святе місце порожнім не буває. Не прийдеш ти, прийде хтось інший і візьме те, що міг взяти ти. Не зробиш ти доброго діла, прийде і хтось інший зробить, а ти втратив нагоду. Тому бажаю і собі, і вам не позбавляти себе цієї благодаті, яку Господь і тобі, і мені дарує. В Палестині, коли якийсь чоловік кликав на бенкет, він завчасно повідомляв, розсилаючи запрошення, але не було вказано дати. І відповідно, коли вже він був готовий, господар прийняти гостей, він просив слуг, щоб сказали, о, вже в цій годині буде цей бенкет. І, очевидно, люди говорили, прийдуть чи не прийдуть. То таке, знаєте, як хтось зробить весілля і запрошення, правда, роздає. Ну і відповідно, згідно запрошень, ви замовляєте зал. Ну і відповідно ви проплачуєте цей зал, правда? Бо так просто сьогодні за дякую ніхто тебе не нагодує. Ну і коли ви проплатили все, і замовили все, і купили все, і приготували все, і запрошення роздали, і сказали, що прийдуть. А буває, що не приходять, правда? Або ви когось запрошуєте до себе, наприклад, там, на якийсь ювілей чи на якесь святкування. Ви так готувалися, ви так старалися, ви хотіли зробити найприємніше. І тут раптом всі так, так, прийду, прийду, і не прийшли. Тоді які ваші емоції? Ну шкода. Я так готувався, я так хотів, я так старалася, ніч не спала, чи дві, чи три. От буде вечеря, так? Ну, запрошуєте, правда? І наготуєтеся, і вже почнете, вже, може, починаєте готуватися, так? По магазинах точно. Ну і будете готувати вечерю, так? А ті, кому ви приготували, можуть повести себе так само, як ті, що в Євангелії.
Я би вам бажав, щоб такого не було. Але якщо вже ті не прийдуть, то сусідів запросіть, щоб хата не була порожня. Вийдіть на роздоріжжя, кажіть, мої не прийшли, ви приходьте. Шкода, бо пропаде, бо все не з'їсте. Притча – це така форма розповіді, де кожен повинен знайти себе. Ісус запрошує. І перші, що сказали? Хто перший сказав, коли його запросили? Що він сказав? Що він мав таке, чого не міг залишити і прийти на бенкет? Поле купив. Я мушу піти подивитися. І такі, знаєте, дуже культурні. Вибач мені, ще й каже. То купив, що з того поля? <laughs> Та подивишся завтра. Ні, я сьогодні мушу подивитися, правда? Уявіть собі, що ви квартиру купили, а тут раптом служба Божа в неділю. І що робити? Кортить до квартири піти подивитися, яка вона, ні? А тут служба і одна. Наприклад, по селах там одна є, тут в Тернополі більше. Так що в Тернополі купляйте. Будете мати можливість ще піти на вечірню службу, якщо зранку не встигнете. Ну і що? І не прийшов. Що це означає? Що коли людина дійсно, вона заклопотана лише своїми справами, такими, які стосуються землі. А по селах це просто. Наберуть тої землі, працюють від рані до смеркання, на ту службу вже й сили не мають йти, правда? І потім земля забирає їх. Чудово. І кому то все було потрібно? Ні? От більшість з вас на землі працюють чи працювали. Думаєш, нащо було стільки, ні? До церкви нема сили стати, бо змучена чи змучений, цілий тиждень напрацювався. Так само, як і сьогодні, теж така ситуація. Я не маю сили, кажуть, йти до церкви. Я втомлений. Я цілий тиждень тяжко працював. Кажуть, що робота – це місце, де ти заробляєш нервовий стрес, тиск, головні болі, і в кінці місяця тобі дають трохи грошей на лікування. Працюйте помірковано. 6 днів, 6 працюйте, сьомий не працюйте. Будете мати силу і тиску не будете мати. І не треба буде так часто відвідувати аптеку. Я бачу, що аптеку частіше відвідуємо, ніж церкву. Тому щоб так не було, все ж таки знаходьте час. І деколи дійсно це поле трохи треба вже так зменшити, бо здоров'я не дозволяє. І знайти форму, щоб ви мали ще й час порадіти, чи принаймні подумайте, чи ви це все з'їсте, що накупували.
Другий що сказав? 5 пар волів купив і мушу їх випробувати. Ну, з волами нам тут складно. Уявіть собі, що ви машину купили. Так простіше. Купив нову машину. І то в неділю треба йти до церкви, а мені так цікаво, ну треба машину випробувати, ні? І де цікавіше, в машині новій чи в церкві? В церкві? Ви впевнені? Дякую вам. Мені дуже приємно, що ви такі свідомі християни. Бо багато з дорослих, напевно, вибрали би сидіти в машині, ніж в церкві. Але я радий, що вам цікавіше в церкві. І дійсно, людина деколи щось собі таке купить, або вся в бізнесі, вся в роботі. І що каже? Не маю часу, правда? Не маю часу. Та де я маю час? А до церкви йти? Куди вже? Я мушу поїхати туди, мушу туди, мушу туди. Всюди десь треба щось зробити. Ну, до церкви, ну. Навіть стоячи в церкві, у вас вже 100 планів, що будете робити після того, як вернетеся з церкви. І я сумніваюся, що ви скажете, я помолився, тепер піду відпочину, пройдуся, зайду до рідних, до близьких. Та ні, робота, треба десь йти щось купляти, та то просто свята йдуть на носі. Що робити? По магазинах йти, так? Ну не робіть того в неділю. Якщо можете, і з голоду не вмираєте. Відпочиньте собі, люди добрі. Та дайте трохи собі на стримання. Треба трошки людині мати відпочинок. Навіть в Старому Завіті навіть землю на сьомий рік не засаджували. Такі були мудрі люди, щоб земля відпочила. Тому бажаю, дорогі у Христі, знайти час на хороші речі. І той третій що сказав? Я одружився і не можу прийти. Знаєте, часто так є, можливо, і у вас таке є. Питає чоловік жінку, ти йдеш нині до церкви? Ні, не йду. І я не йду. Буває таке, ні? О? Тому те, що ви одружилися, це чудово. Але переконайте, що прийшов чи пішла. Бо будете мати дійсно силу наступний тиждень гарно жити і менше сваритися. А ще як посповідаєтеся, то як ангели з церкви повилітаєте. Тому, дорогі у Христі, Ісус каже дуже гарну фразу.
Багато покликаних та мало вибраних. Мало вибраних. Не тому, що Господь відбирає когось особливого, а мало вибраних тому, що ми не вибираємо Бога. Ми вибираємо щось інше. Ми часто вибираємо собі або поле, або город, або землю, або машину, або ще щось. Но ми далеко не завжди вибираємо Бога і йдемо на Його запрошення. Хто вибирає Бога, Бог вибирає і того. Вибери Бога, і Бог вибере тебе. І ти будеш не лише покликаним, але ще й вибраним. І я радий, що ви сьогодні є вибрані. Не лише покликані, бо ми кличемо всіх, є інформація, коли буде служба, в якій церкві, в якій годині. Всі знають, правда? А приходять дуже-дуже-дуже-дуже мало. Я десь дивився статистику, в Тернополі вже десь майже 500 000 жителів за той час війни. А до церкви як ходило трішечки, так і ходить. Чому? Шкода. Бог запрошує. І хочеться, щоб ми користались того. Щоб ми дійсно наповнювали себе, бо Бог завжди дає. І якщо я наповнений, якщо я маю силу, якщо я маю дійсно ресурс внутрішній, то я йду. Тому бажаю, дорогі у Христі, слухати свій внутрішній голос і вибирати те, що правильне в житті. Ісус каже, що ми повинні справді робити в житті правильний вибір. Мало покликаних, багато покликаних, але мало вибраних, ну це залежить від моєї волі. Завжди в житті в мене є вибір. Йти, не йти, робити, не робити, молитися, не молитися, сповідатися, не сповідатися. І від того, що я в житті вибираю, таким завтра я і стаю. Якщо я вибираю хороші речі, правильні речі, достойні речі, завтра я буду хорошою, достойною, зрілою людиною. Якщо я їх не вибираю, або вибираю погані речі, то я завтра буду поганою людиною. Тобто кожного дня нам доводиться в житті робити вибір. І так важливо, щоб ми справді робили вибір, бо кожний вибір має свою ціну. І за кожний вибір ми будемо, очевидно, щось отримувати. Якщо я не вибираю чогось хорошого, це також мій вибір.
Якщо я не хочу бути іншим, це також мій вибір. Зазвичай нарікаю, ой, я не маю того, п'ятого, десятого. Що ти зробив, щоб його мати? Чи що ти робиш, щоб ці речі мати? Тому, дорогі у Христі, в житті дуже важливо робити правильний вибір в маленьких, в дрібних речах. І коли ви вибираєте правильні речі, ви стаєте правильними людьми. Ми стаємо дійсно зрілими людьми, які вміють правильно себе поводити. І сьогодні будете мати вибір. Радий, що ви його вже зробили, бо прийшли до церкви, але завтра, чи післязавтра, чи в якийсь інший день ви знову будете мати можливість щось хороше зробити або не зробити. І тому вчіть себе вибирати правильні речі і вчіть своїх дітей вибирати правильні речі. Бо від того дуже-дуже-дуже багато залежить в нашому житті. Часто таке трапляється і між молодими людьми, особливо коли стараються якось будувати своє особисте життя. Інколи навіть можуть запитувати, от я зустрічаюся з двома і не знаю, кого вибрати. Таке буває, на жаль. Якщо в тебе вибір між двома людьми, то як ви думаєте, кого вибирати? Нікого? Ні. Вибирайте другого. Знаєте чого? Бо якщо би в тебе була справжня любов до першого, то другого би не появилося. Тому так хочеться, дорогі у Христі, щоб в нас була дійсно справжня любов до того одного єдиного, щоб другий не появлявся, бо це також вибір. Тому дай Боже, щоб ми справді не лише чули, але і почули. Господь кличе, Він завжди кличе, і тебе, і мене. І Він кличе кого? Найближчих, тих, кого знає. І Він хоче з ними розділити свою трапезу. І якщо ви не почули це один раз, то Господь ще раз постукає. Каже, прийди, сину, доню, ще раз до мене, бо Він милосердний. Але коли ви нехтуєте цими запрошеннями, церква стоїть під будинком, а ти повз, повз, постійне життя вже навчився ходити попри церкву, а до церкви не заходиш, то також це твій вибір. Стоїть молитовник вже там порохом, не знаю скільки років там стоїть, Біблія стоїть, все хороше стоїть на поличці, а ти просто зайшов, прийшов і в телефоні прилип і не можеш відлипнути. Ну то також твій вибір. І тоді ти стаєш тим, що ти вибираєш.
Тому дай Боже, дорогі у Христі, щоб ми були свідомі, що маємо прекрасний час, в якому Господь кличе нас. І ми можемо цей внутрішній голос почути. Ми можемо почути, що Господь мене кличе. Ви коли будете більше молитися, ви будете більше в собі відчувати спокій, мир, любов, радість і те, що вам це дає. І тому ідіть за покликом свого серця. Не вибирайте дороги, яка йде вниз. Вибирайте все, що йде вгору. А те, що йде вгору, воно важче, але краще. Якщо ти відчуваєш всередині, що тобі треба встати і помолитися, ну то встань і помолись. Якщо ти відчуваєш, що не можеш спати, не прилипай до телефону, а відкрий Біблію. Якщо ти відчуваєш, що ти не можеш якось себе внутрішньо комфортно почувати, піди посповідайся. Не ходи з тим тягарем. Тобто щось зроби. І це буде твій вибір в сторону добра, і тоді ти отримуєш від Бога силу. Якщо тобі щось не подобається в житті, ну то роби те, що тобі подобається, але це вимагає зусилля. Це вимагає певних змін в житті. І коли вас запрошують, то йдіть. Йдіть. Бо людина для вас хоче зробити приємне. Не будьте такі гонорові. І не згадуйте якихось там, не знати, якихось жалів, обід, образ. Може, людина хоче з вами помиритися, примиритися. Але, як на мене, хто просить, тому не відмовляйте, якщо добре просить, якщо погане, то кажіть ні. Але коли хтось вас просить, то йдіть, будете мати можливість на свято йти. Йдіть. Навіть коли не просить, скажіть, я би така була щаслива, такий щасливий, коли би ти мене запросив, запросила. Напросіться. А чого й ні? Щоб ви зустріли один одного, хоча раз на рік, на свята. Налаштуйте себе на ці речі. Тому бажаю, дорогі у Христі, справді бути готовими інколи залишити свої справи і піти до людини, яка кличе. Знаєте, це так важливо. Бо ми зазвичай кажемо, а я зайнятий, а я не маю часу. Я вам скажу, я дуже жалкую в своєму житті за те, що я старався кожного тижня бути з батьками. Але як коли приходив 5-10 хвилин і відразу біг вирішувати справи, проблеми інших людей. Звичайно, я був радий, вони були раді. Але сьогодні я жалкую, що я так мало, ну не можу сказати, що мало, але недостатньо Недостатньо. Не хочеться, щоб ви жалкували тоді, коли ви втратите таку можливість бути. Звичайно, потім вже звикли, що я такий, то я як тільки прийшов, то мама мені відразу список, до кого я маю піти. Кому маю допомагати послужити. Але все ж таки знаходьте час і можливість. Знаходьте час і можливість бачити один одного, поки маємо таку можливість. Бо це також наш вибір і шанс. Ми самі це цінимо, коли втрачаємо. І особливо в теперішній час, коли бачимо, що ми би хотіли, щоб були разом, щоб не були за кордоном, щоб ми разом святкували свята, а багато-багато не приїде сюди вже. І не знаю, коли приїде. А був час, була можливість, а ми як, я не маю часу, біжу. Куди біжиш, куди спішиш? Спішіть помаленьку. Знаходьте час, щоб любити і бути готові відповісти на цей заклик, на це запрошення, яке і Господь посилає неділю і свята до церкви, але і люди запрошують, прийди до мене і розділи мою радість зі мною. Амінь.